Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. І сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд колоди Таро Вейта-Сміт українською мовою. Це колода видавництва «Софія». Укладач цієї колоди, тобто автор перекладу англійських назв Таро Вейта українською мовою Андрій Костенко. Той самий Андрій Костенко, який є укладачем Таро Вейта як система, теорія та практика. До речі, скоро вийде книга Андрія Костенка «Таро Вейта-Сміт». Тому слідкуйте, я думаю, що слідкуйте за новинками, я думаю, що скоро ця книжка з'явиться на книжкових полицях. Так от, Таро Вейта-Сміт видавництва «Софія». Йде ось у такій, тоненькій досить коробці. Позаду коробочки вказано інформацію про Таро Вейта. Мені сподобалося, що Андрій Костенко надав шану Памелі Колман Сміт, художниці, яка створила цю колоду, а не тільки автору, тобто Артуру Едварду Вейту. Тому назвав колоду Таро Вейта-Сміт. Я думаю, що це доречно. Одразу скажу, що інструкції в колоді немає, але можна за допомогою QR-коду завантажити інструкцію в електронному вигляді, якщо вона вам потрібна. Ви знаєте, коли я придбала цю колоду, у мене виникло відчуття дежавю, тому що саме така колода, ось така з досить такого пухкого картону, з гладенькою глянцевою лицьовою стороною та матовою сорочкою, в мене вже була, тільки назви були російською мовою, теж була колода видавництва «Софія», і вона була моєю першою. Я навіть її знайшла у себе. Ось хочу просто показати. Така сама колода, дивіться, навіть за товщиною майже така сама. Вона така товстенька, але вона була моєю першою колодою. Я вчилася за допомогою цієї колоди, і я її дуже люблю. Незважаючи на те, що вона, можливо, не така сучасна, якими видаються колоди Таро Вейта, версії Таро Вейта, які ми маємо сьогодні на міжнародному книжковому ринку. Отже, Таро Вейта українською.
Спочатку скажу про якість. Ну, я вже сказала, що тут глянцева лицьова сторона і матова сорочка. Ось така, ну, на думку авторів, наближена до першого видання цієї колоди. Якщо хтось не знає, колоду Таро Вейта було видано у 1909 році, і видав її видавець на прізвище Райдер, тому вона досить часто називається Таро Райдера Вейта, але насправді майте на увазі, що Райдер – це тільки видавець. Так от, та колода була дуже поганої якості. І Памела Колман Сміт, художниця, яка витратила дуже багато часу і натхнення на створення цієї найпопулярнішої у світі колоди, так от художниця Памела Колман Сміт майже нічого не отримала за цю колоду. Тобто грошової винагороди, ну, майже не було. Ну, ось так. Але видавництво «Софія» намагалося зберігати і кольори, і шрифт, яким була надрукована саме та перша колода Таро Райдера Вейта Сміт. Вона дуже яскрава, ви бачите, на те, що автори намагалися зберігати кольори такими, якими вони були у оригінальній колоді, вказують, бачите, такі червонясті обличчя, немов би не дуже добре профарбовані. Але все-таки це близько до оригіналу, тому мені подобається такий варіант. Коли я виклала кілька старших арканів, тому що, ну, скажімо так, переклад, ну, на українську мову торкнувся, ну, переважно старших арканів, то чомусь моє фото викликало досить коментарів і навіть було обговорення на різних моїх ресурсах і у приватному спілкуванні, і на Фейсбуці, і в Телеграмі, і так далі. Мене здивувала така зацікавленість саме українським перекладом. Ну, з одного боку, це приємно, з іншого, я виявила, що далеко не всі користувачі знайомі з історією Таро. Це по-перше, і по-друге, далеко не всі розуміють, чому переклад саме такий. Але про це трохи пізніше. Значить, старші аркани я вам показала. Дивіться, щодо молодших. Тут я не буду показувати всі карти, тому що ви їх, <laughs> мабуть, знаєте, тому я просто покажу ті карти, яких торкнувся переклад. Дивіться, туз чаш, так? В оригіналі, я вам зараз покажу, ось оригінальна колода.
Таро Вейта. Так, я теж тут відклала старші аркани. Ага, ось дивіться. Ace of Cups. Cups у дослівному перекладі – це чаші. Мені особисто більше до вподоби назва кубки, і я нею саме й користуюся. Але оскільки в оригіналі cups, а не goblets, не кубки, а саме чаші, тому переклад українською, правильний переклад, це саме чаші, тому туз чаш, а не кубків. Звичайно, що коли я працюватиму з колодою, то я можу говорити так, як мені звично, але у колоді, яка є, скажімо так, першоджерелом і за допомогою якої можна починати навчання, тут має бути все перекладене правильно. Тому саме так, звертаю на це увагу. Ну, ось ви бачите паж мечів, тобто мечі у нас так і залишаються, жезли українською так само жезли, як, ну, російською жезли, так, мечі, тобто з мастями тут питань немає. От. А щодо старших арканів, я хочу трошки на них зупинитися через ті самі обговорення і дискусії, які виникли на моїх ресурсах. Значить, дивіться. Англійське The Fool. Андрій Костенко переклав як блазень. Можна було б перекласти цю назву як дурень, але справа в тому, що англійське The Fool, воно перекладається і як дурень, і як блазень, і так, і так. Якщо ми будемо спиратися на історичні дані, на історію Таро, то ми побачимо, що нульовий старший аркан, або він міг бути і 22-м, і 21-м, в залежності від системи, він міг мати різні назви. Припустимо, у марсельському таро Лемат, божевільний, а це карта з золотого флорентійського таро. Першоджерелом цієї колоди була колода, французька колода Таро Грінгоньє. І тут ви бачите, що різними мовами теж, так, мабуть, отак буде видно, різними мовами позначено назву. І тут у нас є Il Matto, божевільний з італіянської, The Fool англійською, Le Fou французькою. Тобто тут, знову ж таки, може бути акцент і на значенні блазня, ми бачимо, що тут саме блазень, і на значенні, ну тут як божевільний, але тут скоріше дурень. Тобто людина, мандрівник, людина <laughs> не дуже розумна, скажімо так.
Андрій Костенко вибрав варіант блазень. Я з цим варіантом згодна, хоча іноді я цей старший аркан називаю дурень українською, в залежності від того контексту, в якому ця карта опиняється у розкладі. Блазень, я вважаю, що поняття просто більш широке, ніж дурень. Тому я вважаю, що ця назва цілком правомірна. Далі. Маг. Ну, з магом все зрозуміло. З Верховною Жрицею теж. Так само з імператрицею. Так, трошечки, мабуть, зробимо ближче. З імператрицею теж питань немає. Імператор, Єрофант, закохані, The Lovers. Знову ж таки, можливий варіант коханці і можливий варіант закохані. Якщо перекладати з оригіналу, з англійської, мені подобається варіант закохані. Далі, колісниця. Знову звертаю вашу увагу, що тут іде переклад з англійської, прямий переклад з англійської. Або, якщо ви візьмете будь-яку колоду, теж марсельське таро, або, наприклад, давнє італійське таро, то там теж буде слово колісниця. Не візничий, не колісничий, а саме колісниця. Тому так і має бути, колісниця. Далі сила або стійкість. Ну, сила, ми зазвичай говоримо сила, найчастіше використовуємо саме цю назву. Чому старший аркан сила ще називають стійкістю? Тому що це одна з чотирьох кардинальних чеснот. Тому так, стійкість, сила, сила духу, мужність. Далі відлюдник, тобто той, хто перебуває з власної волі подалі від людей. Той, хто свідомо обирає такий шлях, бути подалі від людей. Далі колесо фортуни, так воно і є. Справедливість, звертаю увагу, що не правосуддя, а саме справедливість. Чому? Це друга з чотирьох кардинальних чеснот, представлених у системі Таро. Тому справедливість, а не правосуддя. Далі.
12-й старший аркан я зазвичай називала повішеним. Можливий такий варіант, але можливий і той варіант, який запропонував Андрій Костенко. Шибеник. Слово «шибеник» походить від слова «шибениця». На шибениці у середньовіччі страчували людей, які скоїли страшні злочини, тобто крадіїв, зрадників, вбивць, і підвішували їх саме так, вниз головою за одну ногу. І це робилося так, щоб люди бачили страждання ось саме цих шибеників. Справа в тому, що така смерть була дуже довгою і спричиняла дуже багато страждань, саме через те, що кров приливала до голови шибеника, і, знову ж таки, він дуже довго мучився. Саме тому шибеник. Мені писали в коментарях, що шибеник – це бешкетник, це пустун. Справді, в українській мові слово шибеник багатозначне. Основне значення те, яке я назвала, тобто шибеник, що походить від слова шибениця, тобто людина, яку повісили на шибениці. Але є інше значення, переносне. Справді, іноді бешкетників, пустунів називають у розмовній мові, частіше, у розмовному мовленні, у побутовому мовленні шибениками. Але, знову ж таки, звертаю увагу, що ми говоримо про пряме значення слова. Пряме значення слова the hanged man – шибеник. Далі смерть. Ну, смерть вона і є смерть. Помірність. Помірність. Це третя з чотирьох кардинальних чеснот, які представлені у системі Таро. Помірність – це самообмеження, добровільне самообмеження людини у чомусь. У їжі, у напоях, у розвагах, у сексі теж. Саме тому помірність. Дивіться, тут корінь мір, тобто вірна міра. Використання вірної міри у всьому. Тому помірність. Ну, диявол. До диявола питань нема. Далі. Вежа. The Tower.
Я зазвичай цей старший аркан називаю українською башта. В українській мові є два варіанти: є вежа і є башта. Обидва варіанти допустимі і є нормою літературної мови. Тому можна використовувати і такий, і такий варіант. Я просто чогось, чесно скажу, чогось я забула про варіант вежа. І він мені, до речі, сподобався. Просто, на мій погляд, милозвучніше звучить вежа, ніж башта. Але це так, скажімо, у кого який смак. Ну, вежа так вежа. Мені подобається. Так, зірка. Питань нема. Зірка, вона і є зірка. Місяць так само. Сонце, страшний суд і світ. Мені більше подобається назва Всесвіт, яку я використовую, але все-таки правильно це світ. Я вважаю, що тут якраз теж Андрій Костенко правий, все-таки світ. Ну, якщо так казати, більш грамотно і більш відповідно. Ось така українська версія. Я хочу сказати, що, можливо, не всі наразі усвідомлюють, наскільки важливо, що ми зараз, українці, маємо класичне Таро Вейта, випущене, перекладене українською. Але мені здається, що ми ще зможемо це оцінити, більш, можливо, усвідомити саме тоді, коли в нас буде і підручник Таро Вейта як система, ну, він трошки інакше зараз називається українською, Таро Вейта-Сміт, здається. Тож, знову ж таки, коли вийде цей підручник, я однозначно буду рекомендувати і ось цю колоду Таро Вейта-Сміт як першу колоду, з якої варто починати вивчення системи Таро Вейта, ну і, відповідно, рекомендуватиму підручник. Ось така колода, я її однозначно рекомендую. На цьому все. До побачення!